Віка завжди вірила, що кохання перемагає все. Вона була впевнена у своєму виборі, у своєму Ігорі. Він був надійним, працьовитим, люблячим і, здавалося, ідеальним. Таємниці минулого її нареченого не хвилювали її, допоки вона сама не відкрила скриньку Пандори. Тільки один дзвінок, і її весілля перетворилося на випробування, де кожне слово різало, як лезо, а кожен спогад ламав звичне уявлення про світ. Вона хотіла як краще, хотіла дати йому шанс помиритися з родиною. Але деякі сім'ї – це не тепло і затишок, це рани, які не загоюються. Чи зможе кохання витримати тягар чужого болю? Чи можна збудувати щастя, коли тінь минулого не відпускає? Віка ще не знає відповіді, але одно їй зрозуміло точно. Цей день вони запам'ятають назавжди.
Ну, не знаю,
Якийсь він дивний, цей твій Ігор, пробурчав Назар, скривившись. Чому дивний? Віка склала руки на грудях, готуючись до суперечки. Бо не заливає очі після роботи, як нормальний чоловік, пожартував брат. Ага, бо для всіх алкоголь – це найбільша радість у житті, роздратовано кинула вона. Сестро, не загострюй. Назар скривився. Я ж не кажу, що треба щодня пити, але інколи можна розслабитися після робочого тижня. Я, між іншим, молодий вільний чоловік, а от твій Ігор, він або взагалі не вміє розслаблятися, або закодований алкоголік. А ти не думав, що він просто веде здоровий спосіб життя, або ж має непереносимість алкоголю? Люди ж різні. Віка сердито схрестила руки. Або він щось приховує, спокійно додав батько, Богдан Олексійович. Сивий чоловік сидів у кріслі, уважно слухаючи розмову. Ой, тату, вам тільки дай зачепитися за щось. Ігор просто чудовий чоловік. У двадцять вісім років він уже керівник відділу, відповідальний, перспективний. Недавно машину купив і все сам, без допомоги. Та ніхто ж не сперечається, знизав плечима Назар. Але мутний він якийсь, непростий. А хто в нього батьки? Запитав батько. Цього питання Віка боялася найбільше. Ой, та звичайні сільські люди. Вона поспіхом схопила сумку, а потім сказала: «Все, я побігла, а то запізнюсь на манікюр». Вона вискочила з квартири, а чоловіки подивилися один на одного. Щось він мені не подобається, підсумував Богдан Олексійович. От-от, а я ж кажу, підхопив Назар, не такий він простий, як хоче здаватися. Вам би тільки язиками говорити, втрутилася мама, Ольга Володимирівна. Краще б паркан зробили, а то розвалиться скоро. Віка йшла по вулиці і думала про свого нареченого. Так, він справді трішки дивний, але ж вона його любить. Ігор ніколи не пив.
Ні на святкуваннях, ні вдома. Всі вже звикли до цього і не ставили зайвих запитань. Він не був фанатом здорового способу життя, не займався спортом, але й не торкався спиртного. Якось на новорічному корпоративі колеги вирішили пожартувати. Хтось підлив йому горілки в сік. Ігор відпив, скривився, поставив склянку і мовчки взяв іншу. Жодних червоних плям, жодного кашлю. Я не п'ю, бо не хочу, спокійно пояснив він тоді. Після цього жарти припинилися. Але була ще одна дивина. Ігор ніколи не говорив про свою сім'ю. Віка якось випитала, що десь у нього є мама, брати та сестри, але він з ними не спілкується. Вони ніколи не цікавилися моїм життям, байдуже відповів Ігор. А Віка не наполягала. Але тепер, коли вони жили разом і планували розписатися, вона вирішила запитати. Ігоре, а ти познайомлений зі своїми батьками? А може поїдемо до них? Тобі там не сподобається, відмахнувся він. Але це ж твоя сім'я. Ну як ти можеш так відрізати? Дуже легко. А як же весілля? Ти їх навіть не запросиш? Ні, не запрошу. Ігор глянув на неї серйозним поглядом. Ми ж просто розписуємось, так? І Віка зітхнула. Вона відчувала, що у його минулому є щось таке, що він не хоче розповідати. І все ж таки вона знову наполягала. А може ми відсвяткуємо якось Новий рік з твоїми батьками? На що Ігор одразу відповів: ні, я з ними не спілкуюся, у них інші пріоритети, їм байдуже на моє життя. Але хіба вона має право змушувати його говорити? Вони продовжили дивитися фільм, і, здавалося, ця розмова закінчена. Але Віка була не з тих, хто забуває про такі речі. Наступного дня її брат Назар також зачепив цю тему. «Слухай, сестру, а чому це твій Ігор не спілкується зі своєю ріднею? Вони завжди були близькими, довіряли одне одному та ділилися найпотаємнішим. Назар працював психологом і вважав, що бачить людей добре. Я не знаю, знизила плечима Віка. Він не говорить. Може, соромиться їх. Вони, здається, з глухого села, живуть бідно, а може, просто посварилися, не знаю. О, а тут ти маєш рацію. Назар замислено постукав ложечкою по чашці. І який б Ігор не був дивний, але соромитися батьків – це не в його стилі. Отже, швидше за все, була серйозна сварка. Мабуть, він не захотів залишатися в селі й поїхав до міста, заробив гроші, а вдома це не оцінили. Цілком можливо, погодилася Віка. Ігор дуже впертий. Якщо він щось вирішив, то переконати його неможливо. Але ж ми можемо це виправити. Назар аж підскочив. Я бачу, що він переживає. Йому важко говорити про свою сім'ю, але ж це не означає, що він їх не любить. Просто запроси їх на весілля. Ігор побачить, що в нього все добре, а мама заспокоїться. Це ж ідеальна можливість їх помирити. І тут Віка задумалась. Ідея здавалась просто чудовою. Вона вирішила зробити подарунок нареченому.
Номер матері Ігоря вона знайшла зовсім нечесним способом. Поки він приймав душ, вона нишком переглянула його телефон. Віка зрозуміла, що це неправильно, але заспокоювала себе тим, що робить це заради добра. Наступного дня вона набрала номер. «Хто це?» – пролунав у слухавці грубий голос. «Я наречена вашого сина». «Якого сина? Андрія чи що? А він що, вже вийшов?» «Ні, Ігоря», – здивовано сказала Віка. На іншому кінці телефону запанувала тиша. «Ігоря?» – нарешті пробурмотіла жінка. «О, а де ж це він пропав? Навіть копійки мені не вислав». «Я... я хотіла запросити вас на наше весілля». «Весілля?» – жінка пирхнула. «Ти що думаєш, я вам грошей дам? Так у мене нічого немає. О, згадав про маму, коли припекло». Віка розгублено кліпнула. «Та ні, я просто хотіла вас запросити. Ми не плануємо гучного весілля. Просто посидимо у колі рідних. Це ж шанс помиритися з сином. А я з ним і не сварилася». Голос у слухавці став ще грубшим. «Але грошей у мене нема, не надійтеся. Та ми ні на що не претендуємо, просто приїжджайте». Віка продиктувала адресу, а у відповідь почула невиразне бурчання. Коли вона поклала слухавку, на душі залишився неприємний осад. Тепер вона розуміла, чому Ігор не підтримував зв'язок із ріднею. Жінка була груба, різка і, схоже, що корислива. Але, можливо, вона просто ображена на сина, який їй не допомагає. Віка вирішила не робити поспішних висновків. Вона стояла перед дзеркалом у розкішній білій сукні, висока зачіска, легкий макіяж, сяючі очі. Справжня наречена, як з казки. Ігор знав, що вона з дитинства мріяла про таке весілля. Вони мали просто розписатися та відсвяткувати з найріднішими і вже наступного дня вирушити у весільну подорож. Наречений чекав її у залі. Віка з нетерпінням чекала на його реакцію, коли він побачить матір. «Любий, сьогодні буде особливий день», – прошепотіла вона, коли йшла до коханого. Вона ще не знала, що цей день насправді стане особливим. От тільки не так вона собі це все уявляла. Весільний день був ідеальним. Віка прокинулася у рідному домі, як велить традиція, і відчувала себе найщасливішою жінкою у світі. Вона одягнула довгу білу сукню, а коли поглянула на себе у дзеркало, то не могла стримати посмішки. Справжня принцеса. «Ну що, доню, готова?» Мама заглянула до кімнати. Готова.
У
На неї чекав Ігор. Він виглядав просто приголомшливо. Кремовий костюм, у руках букет білих лілій, її улюблених квітів. «Ви така гарна пара», – зітхнула мама. От і виросла донечка. «Мамо, ну ти ще заплач».
Одразу ж пожартував Назар, її брат. У тебе ще я є, молодий, перспективний, неодружений. І надовго ти плануєш таким залишатися? Та років до сорок. Ну навіщо мені всі ці проблеми? Жінка, діти, іпотека. Віка засміялася. Вона подивилася довкола, ніби щось шукаючи. Кого ти чекаєш? Помітив це Ігор. Та ні, просто озираюся. Її з'їдала тривога. Матір Ігоря так і не з'явилася. Але коли вони приїхали в ресторан, з'ясувалося, що вона вже там. Їх провели до окремого столика, де вже чекали незнайомі люди. За святково накритим столом сиділа жінка, років так п'ятдесят, з білим, мов солома, волоссям, яскраво червоною помадою та величезним червоним носом. Вона була в обтислій сукні кольору стиглої вишні, якій, судячи зі всього, було років так двадцять, а на ногах рожеві гумові капці. Поруч із нею сидів невисокий чоловік у спортивному костюмі «Адідас», поверх якого був темний піджак. Його маленькі вуса тремтіли від посмішки, а очі лукаво виблискували. Ігор застиг на місці. «Хто це?» – здавлено запитала матір Віки. Офіціант розгублено знизав плечима. Вони назвали ваше прізвище, час і номер столика. Ну, я не мав причин їм відмовити. Віка раптом зрозуміла. Вона сама їх запросила. Синочку, раптом підскочила жінка, розпливаючись у посмішці. А ми вас уже годину чекаємо. От і почали трішки святкувати без вас. Вона махнула рукою на відерце з дорогим французьким шампанським, яке замовили для нареченої.
А ви що?
Нічого міцнішого не маєте? Та це ж одна газована водичка. Ігор побілів. Мамо. Ну, що стоїте, як нерідні? Сідай, давай святкувати. Жінка нахабно притягла Віку до себе, спробувавши її обійняти. Це що, моя невістка? Хороша дівчина, я бачу. Тільки ти, сину, чого такий блідий? Та радіти треба. Ви ж не планували приїжджати. Ледь видавила Віка. А як не приїхати, коли власна невістка запрошує? Жінка театрально притиснула руки до серця. От ви, молодь, якісь нещирі пішли. Жінка кинула розгублений погляд на чоловіка. Може, ми не будемо сваритися? Це ж наш день. Давай просто посидимо разом. О, правильно. Мама Ігоря радісно плеснула в долоні. Офіціанти, ще одну тарілку. Та й принесіть мені пляшечку горілки нарешті. Ігор стиснув зуби. Мамо, не треба. Та не вчи мене, синку. Сьогодні у мене свято, син одружується, а я його, між іншим, давно не бачила. П'ять років, тихо сказав Ігор. Жінка підняла брови. Та ну, п'ять років, мамо. З тих пір, як ти витягла в мене з кишень усі гроші та поміняла мій телефон на горілку, поки я спав після дороги. У залі запанувала напружена тиша. Мама Ігоря картинно зітхнула.
Йой, якби ти не був таким жадібним, цього б не сталося. Віка застигла. Їй раптом стало погано. Вона відчула, як щось холодне стискає груди. А вона ж хотіла зробити сюрприз. Вона ж думала, що це буде щасливий день. Вона глянула на чоловіка і вперше побачила в його очах справжню лють. Віка вчинила жахливу помилку. Вона хотіла як краще. Хотіла, щоб Ігор помирився з родиною, щоб у їхній день не було місця образам, щоб минуле залишилося позаду. Але зараз, коли мама залила собі чергову чарку і зневажливо посміхалася, Віка зрозуміла, вона нічого не знала про минуле свого чоловіка. То що, сину, вип'ємо за твоє здоров'я? Жінка хитро примружилась, стукаючи пляшкою по столі. Ні, мамо, я не п'ю. І саме через тебе. Тихо, але твердо відповів Ігор. Він глянув на Віку. Я тобі все поясню. Я виріс у багатодітній родині, але слово «родина» тут навряд чи личить. У нас була мама, батька я не пам'ятаю. Та він і не важливий, бо головною у нашій сім'ї завжди була оця. Ігор махнув рукою на жінку, що тепер байдуже наливала собі горілку. Вона пила завжди, вранці, вдень, вночі. У неї були чоловіки, були друзі, були гулянки, а нас, нас не було. Віка слухала, затамувавши подих. Спершу ми просто терпіли. Думали, що це пройде, що вона схаменеться, але коли молодший брат помер від горілки, а старший брат сів у в'язницю за крадіжку, одразу стало зрозуміло – це ніколи не закінчиться. Ігор поглянув на Віку. Дар'я, моя сестра, була наймолодшою. Коли нас забрали до інтернату, їй було сім років. Вона ридала, просилася додому, але мама не приходила. Я сидів біля вікна, чекав, а вона... І він гірко посміхнувся. Її не було навіть через тиждень і навіть через місяць. Не вигадуй, я до вас приходила. Раптом гримнула мама Ігоря, грюкнувши кулаком по столі. Раз на три місяці, п'яна, ледь на ногах стояла. А коли ми дорослішали, ти взагалі припинила з'являтися. Жінка закотила очі. Ой, ну знайшов про що згадувати. А що, важко слухати? Ігор стиснув кулаки. Коли я влаштувався на роботу, ти знайшла мене, почала приходити, вимагати гроші. А коли я відмовився, ти вкрала їх у мене, поки я спав. Ну, бачите, який жадібний. Мама Ігоря театрально розвела руками. Ігор раптом встав. Я більше не хочу цього слухати. Він подивився на Віку. В його очах було стільки болю, що вона ледь не розридалася. Дякую тобі за цей сюрприз, кохана. І Віка заплющила очі. Ігорю, пробач, я думала... Не ти одна. Раптом втрутився Назар. Це я сказав Віці запросити твою маму. Пробач, я думав, ви просто посварилися. Ігор поглянув на нього. Зазвичай брат Віки був самовпевненим, любив себе, вважав, що розбирається у людях, а зараз він виглядав розгубленим. Ми можемо це виправити, раптом сказав Назар. Справжнє весілля ще не почалося, і ми це змінимо. Вони покликали офіціанта, запакували всі страви в лотки. Ігор оплатив ще одну пляшку горілки, навмисне для матері. Нехай святкує, буркнув він.
А потім Назар набрав друга, і вже за годину вони святкували весілля на невеличкій яхті, що плавала по річці. «То чому ти не п'єш?» – прошепотіла Віка, коли вони сиділи на палубі і дивилися у темну воду. Ігор кивнув. Так. Він мовчав, вона також мовчала. «Я більше ніколи не буду втручатися у твоє минуле», – нарешті сказала Віка. А Ігор посміхнувся. «Тепер у мене є майбутнє, і воно поруч з тобою». Віка притулилася до чоловіка, і більше ніяка тінь минулого не могла зруйнувати цей вечір. Гірський водоспад падав зі скелі, розбиваючись на тисячі дрібних крапель, що підіймалися вгору легким туманом. Віка стояла, затамувавши подих, споглядаючи цю природну красу. Ігор обіймав її за плечі, і вона відчувала тепло його тіла, захист та силу. Вони були разом, і цього було достатньо. Ще кілька днів назад Віка й уявити не могла, що дізнається про свого чоловіка те, що він так довго приховував, що весілля, яке мало бути найщасливішим днем у її житті, перетвориться на розмову про зламані долі. А тепер вона нічого не боялася. «Віко», – тихо промовив Ігор, відриваючи її від роздумів, «так? Ти не пожаліла?» Вона повернула голову і подивилася йому прямо в очі. Жодної секунди. Він посміхнувся, а потім притиснув її до себе. «Я люблю тебе. Я тебе люблю». Ігор зітхнув. «Ти навіть не уявляєш, що це для мене означає». Вона посміхнулася. «Зате я знаю, що означає це для мене». Вони ще довго стояли разом і дивилися на водоспад. Попереду на них чекало нове життя та нова історія. І жодна спадковість, жодні страхи не могли зруйнувати того, що вони побудували разом, бо справжня любов завжди сильніша за минуле.